Привіт, привіт! Мене звати Туся. Так мене лагідно називає моя мама Надія. І вже всі друзі теж звикли. Але ж у мене є ще й справжнє офіційне ім'я, дуже шляхетне і романтичне. Villari Strong-Grip. Звучить, правда? Адже я не просто собака, я чорнява красуня, справжня німецька вівчарка з чудовим родоводом. А ще я зовсім юною у 3 місяці потрапила до кінологічного центру ДСНС. І відтоді моє життя стало справжньою рятувальною пригодою.
З віку 3 місяців всі наші цуценята проходять певні випробувальні тренінги і дивляться на собаку, наскільки вона мотивована, наскільки вона може гратися, наскільки вона вільно почувається або в природному середовищі, або на місцях, де є певні перешкоди, такі як техногенний завал, де собаці найкомфортніше, в принципі, і наскільки вона показує мотивацію до гри, бо все починається з гри. І з того часу вже ми визначаємо напрямок, по якому собака буде працювати.
Так я й стала собакою-рятувальницею. Моя головна справа – шукати людей у техногенних завалах. Ви подумаєте, важко? А я скажу – ні, бо саме для мене це робота до душі. Вона пасує моєму характеру. Та найголовніше – моя мама Надія. З нею ми зустрілися не одразу. Лише через 3 роки наші шляхи перетнулися. І знаєте що? Ми одразу зрозуміли одне одного, наче давно чекали цієї зустрічі.
Це не зайняло дуже багато часу, тому що в нас якось так сталося, що ми відразу почали їздити з нею в відрядження, на залучення, і от ми так тісно з нею сконтактували. Вона надто позитивна, вона дуже комунікабельна, вона з задоволенням спілкується з навколишніми людьми.
А ще в мене є одна особлива риса. Зараз згадаю, як вона називається. Ага, інтуїція. Вона ще жодного разу мене не підвела. Пригадую один із наших перших бойових залучень у Запорізьку область. Там треба було знайти людей після страшного прильоту. Я відчувала кожним подихом. Саме тут потрібна моя допомога. А що було далі, розповість моя мама Надія.
Це вже була пізня година, ніч. І приїхавши, вже майже відпрацювавши на локації, надійшов сигнал залишити місце надзвичайної ситуації, тому що була загроза повторного обстрілу. І уявіть собі, ніч, темно, це було за містом, навкруги поле. Знайти найближче, найбезпечніше місце, часу зовсім мало, повідключали фонарики і все решта. І це найперше, що мене вразило, що, мабуть, із нас двох Туся тільки знала, де найбезпечніше місце в тому полі, тому що ми так швидко з нею бігли, вона вперед, а я за нею. І влетіли в таку велику канаву, попадали і все. І от Мені здається, навіть дихали в унісон. Тобто, в полі знайти канаву тяжко, звичайно, серед ночі, але їй це вдалося. І, в принципі, після того я зрозуміла, що довіряти собаці не лише варто безпосередньо при роботі, але й коли залишаєш небезпечне місце. От за те я їй вдячна.
З часом я зрозуміла, у нашій справі головне – довіра, довіра один до одного. За всі ці роки я жодного разу не пошкодувала, що ми з мамою разом. Наше життя і робота, і просто кожен день побудовані саме на цьому. Наприклад, коли ми тренуємося з верхолазами, ви думаєте, я погодилася б з кимось іншим підніматися на рівень п'ятого поверху, щоб відпрацювати рятувальні операції? Ніколи! Я йду тільки з надією, бо знаю, вона завжди мене підтримає. Звичайно, вона хвилюється, у неї і справді багато причин, адже ми кінологічний розрахунок з пошуку людей у завалах.
У нас кожне залучення, ми, звичайно, хвилюємося, тому що жодне залучення не є однаковим. Вони всі завжди різні, і різні локації, і різні обставини, і, звичайно, різні підходи до пошуку. Десь, можливо, собаку треба відстігнути, тобто зняти всю амуніцію, щоб забезпечити безпеку її, наприклад. Десь, навпаки, собаку не можна відпускати, треба тримати біля себе, тому що, знову ж таки, дуже часто загрози повторного обстрілу, і для того, щоб швидко покинути місце події, мені потрібно надто її контролювати. Хоча я більш ніж впевнена, що вона мене послухає і, звичайно, що завжди буде біля мене, але завжди існують ризики.
Серед усіх виїздів найбільше мені запам'ятався Харків. Ми тільки-но приїхали, а нас одразу залучили обстежувати велику територію. Я працювала уважно, обнюхувала кожен куточок, прислухалася до кожного звуку. А як же я зраділа, коли зрозуміла, загиблих і постраждалих тут немає. Це було справжнє полегшення.
Там був приліт по інфраструктурі міста, і було дуже багато зруйновано і квартир. Ми дуже часто перевіряємо локації, такі як квартири, будівлі, це багатоповерхівки і так далі. І там завжди є небезпека. Це був такий Харків. Хоча ми з нею були на залученнях і в Дніпрі, і в Запоріжжі, і в Харкові, і в місті Суми. Мабуть, кожна із залучень – це тяжко.
Після важких відряджень у мене завжди є час відновитися. Я дуже люблю зустрічатися з дітьми. Разом із нашою командою з мінної безпеки ми відвідуємо школярів, граємося з ними, розповідаємо важливі речі і даруємо гарний настрій. Це наповнює мене радістю. А ще я хочу поділитися великою новиною. Мій найкращий друг Хан нарешті знову у строю. Він довго відновлювався після зламаної лапки, і ми всі чекали цього моменту. Поки що він лише спостерігає за мною, але його мама Альона сказала, що вже за тиждень він повернеться до тренувань. Я така щаслива!
Адже працювати і гратися разом – це справжнє собаче щастя.
Тренування зазвичай в нас проходять протягом цілого дня. З 8 ранку ми починаємо до 5. Із-за того, що вона має такий непосидючий, досить позитивний характер, тому, можливо, це є одним із основних моментів того, що вона не впадає в депресію. Вона може фізично втомитися, тобто бігати, працювати – це величезне навантаження, коли собака працює носом. Але відновлюється вона дуже швидко. Їй вистачає просто теплого спілкування між нами, улюбленої іграшки і трішки спокою. <laughs> Тобто вона енергійна батарейка, яка потребує зовсім мало зарядки.
Моя найбільша мрія – залишатися на службі чотирилапою рятувальницею ще багато років, аж до глибокої старості, і жодного дня не розлучатися зі своєю надією. Я знаю, найкращі випробування, перемоги і щасливі моменти нашого життя ще попереду, і ми пройдемо їх разом.